Прийшло. Я вже всі готелі обійшла, всі парки обійшла, я вже всі ресторани обійшла.
І що?
Ти пив всюди! Тобі що, в останній день горілки не хватило, а?
Їм не хватило. Мусили докупляти.
Володя, ти вчора цілий день ходив синій.
Я отравився холодцем.
Володя, медуза то не холодець. Де рушники з номера?
Я продав на базарі.
Кому?
Адміністратору готеля.
Де гроші?
Я купив кумові подарок.
Який?
Рушники.
А ти не міг рушники з номера подарити?
Як? Крадені рушники подарити? Я що, якийсь злодій чи що?
Куда з тумбочки поділося наше НЗ штука баксів, га?
Я віддав таксистові.
За що?
Він мене звозив на піраміди.
Володя, ми в Турції, які піраміди?
Ну от, де Турція, де піраміди? То ж і так по-божески.
Та? Що ти робив вчора в клубі, га? Що ти робив вчора в клубі?
Все, що роблять нормальні мужики.
Конкретно.
Спав п'яний.